Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Одеський екологічний університет стане частиною Одеського національного університету імені Мечникова. Чи згоден з цим колектив? В Одесі запрацював пункт обігріву для безхатченків. Тут вони можуть зігрітися, поїсти та отримати медичну допомогу.
Одеський державний екологічний університет буде приєднаний до Одеського національного університету імені Мечникова. Відповідне розпорядження з'явилось на сайті Кабінету міністрів України. В екологічному університеті кажуть, це рішення стало неприємною несподіванкою.
За усталеною процедурою прийняттю такого рішення передує обговорення позиції Міністерства освіти і науки в колективах тих закладів, яких це торкається. Але трудовий колектив Одеського державного екологічного університету був в повному неведенні о підготовці цих рішень до 5 січня цього року, коли вийшла постанова Кабінету міністрів.
Окрім інших структурних підрозділів, немає розуміння і подальшої долі військової кафедри екологічного університету. Вона готує унікальних для України фахівців, каже її начальник Олег Грушевський.
Головними завданнями кафедри є підготовка військових фахівців з вищою освітою для потреб Збройних сил України. На кафедрі ведеться підготовка військових метеорологів для метеорологічних підрозділів Збройних сил України. Крім цього, на кафедрі існує програма підготовки офіцерів запасу за визначеними військово-обліковими спеціальності. На поточний рік заплановано багато курсів перепідготовки і підвищення кваліфікації. Деякі з них будуть проводитися вперше в історії вищої освіти України. Зараз кафедра проходить глибокий процес модернізації, закуповується специфічне обладнання для проведення цих курсів, укладаються договори на використання морської акваторії. І тому сталий розвиток кафедри саме у цей час має дуже велике значення.
Університет провів збори трудового колективу, аби визначитись із єдиною позицією. Підготували у тому числі і звернення до Кабміну.
Наша основна позиція – це зберегти ті унікальні спеціальності, які є в нашому університеті. Це, перш за все, метеорологи і агрометеорологія, гідрометеорологія, тобто спеціалісти, фахівці екологічного напрямку, готові на те, щоб все ж таки добиватися того, щоб ми зберіглися.
Ми надіслали запит до Міністерства освіти України та чекаємо на відповідь. Дмитро Васильєв, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Ось така палатка з'явилася на Куликовому полі в Одесі. Її розгорнули, аби допомогти під час морозів безхатченкам. Пункт обігріву працює цілодобово. Тут можна провести ніч, випити гарячого чаю та поїсти.
Мені нравится спілкування з людьми. Мені нравится спілкування з людьми. Да, общительні люди, культурні люди, кормять, чай дають, наблюдають за порядком. Мені цього спокійно, ну, мені цього подобається. Я біженець з Харкова. Тому що в Харкову бомбять, електричками перебирався, перебирався і доїхав до Одеси. Я думав, тут буде тепло.
Ну, тепло тут. Днем то я гуляю, тому що, ну як, знаходиться тут, ну, іноді приходжу. А так вночі тут.
Володимиру 39 років. Каже, власного житла зараз немає. Влітку весь вільний час проводить на вулиці, взимку гріється тут.
Чистенько тут, тепленько, чистенько. Ну, такий пункт потрібен, дуже потрібен. Людям, які живуть в зубожінні, потрібні такі пункти. Тут можна відпочити, попоїсти, зігрітися. А так, в цілому, якщо бути більш таким, як то кажуть, незалежним, то можна і на вулиці. Десь мінус 15 до мінус 30 можна відпочивати і на вулиці. Головне, щоб була ковдра. Ковдра та подушка. А так, якщо є такі пункти, то набагато краще. Підгодовують, є вечеря. Вечеряємо, чай. Та тепленько, відпочиваємо взимку.
Цього року за 3 дні роботи до палатки прийшли понад 200 людей. Кожен обов'язково має пройти реєстрацію. Забороняється пиячити, палити та грати в азартні ігри, розповів волонтер Володимир Ясинський.
Вже друга зміна у нас. А скільки людей от за сьогодні вже, за цю зміну, за нашу, вже 130 людей пройшло. Пройшла зміна більше 100 людей пройшло. Не було такого, щоб було забито повністю. Є місця, вистачає для всіх.
Тут оказывают первую медицинскую помощь. Если кто-то обморожение, то сразу, если мы можем обрабатывать, мы обрабатываем. Если нет, то сразу вызываем скорую помощь и отправляем в больницу. Также у нас завтрак, горячий суп для бездомных людей. И вечером тоже мы кормим бездомных людей.
Ольга Лапшина, Каріна Рябчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Вступила до Черкаського інституту пожежної безпеки в магістратуру попри 10 років роботи в прес-службі ДСНС. Олена Сусла – одеська рятувальниця. Каже, з початком повномасштабного вторгнення робота дуже змінилася. Олена відзначає, зараз прес-служба і рятувальники ДСНС – це як одна родина. В усьому один одному допомагають.
По-перше, стало набагато більше викликів, і виклики такі, знаєте, з летальним кінцем, смерті, розрушені будинки – це дуже важко.
І от, ну, коли почалась повномасштабна війна, найперше, от, знаєте, ми так згуртувалися, ми стали, знаєте, як одна родина. Ми практично підтримували один одного, ми практично жили на роботі. Ми підтримували один одного, і це, напевно, що нам допомогло це якось, знаєте, до цього, ну, не можна сказати, що звикнути, але якось легше це сприймати.
На добове чергування Олена заступає раз на тиждень. Каже, найважчим за весь період роботи був виїзд торік, 20 липня, на місце зруйнованого банку «Восток» під час ракетно-дронової атаки армією Росії.
Ми приїхали, вже там був розрушений повністю будинок, рятувальники почали працювати і дали повторну тривогу повітряну. І нам сказали сховатися у безпечні місця. Ну, як так, <laughs> там не було поблизу таких, ми сховалися просто в арку будинку. Це було дуже страшно, <laughs> скажу зразу, через те, що дрони летіли дуже низько. Вони, ну, ці звуки, це просто... Мені просто сказали, падай на землю і закривай вуха. Оце все, що я пам'ятаю. І потім все затихло, я зразу вибігла і почала кричати, де всі, де всі. Більше я боялася за рятувальників.
Попри небезпеку, за весь час про зміну роботи Олена каже, думала не більше 5 хвилин.
Це був початок війни, був один переломний такий момент, коли було, ну, так скажемо, більше 5 смертей. Я це бачила все, я бачила, як доставали хлопців, ну, мені було дуже важко. Це був один момент, але він закінчився буквально за 5 хвилин. Через те, що я почула, що кричать, тут живі люди, і я побігла знімати. Я розумію просто, що наскільки ми робимо важливу справу.
За свою роботу в ДСНС Олена отримала відзнаку від президента України. Проте, каже, героїною себе не вважає. Мріє про завершення війни і якнайшвидше побачити рідних, що за кордоном. Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.